А до весни залишилося 28 днів. Весна, обов'язково ти прийдеш, добро, красу, кохання принесеш. Прийде вона, така чудова та ясна, мила, юна, кольорова, запашна. Почуєш, як летять у небі журавлі, курликаючи до рідної землі. У ліс заманять проліски блакитні, за ними всі гаї, поля розквітнуть. Земля смарагдом вся засяє, і сонця промені заграють. Чатуємо і дочекаємося ми, бо в нас найкращі доньки та сини. Вже до весни залишилося 28 днів. Чекаємо додому з перемогою синів, щоб знов розквітла, поднялась з руїн країна, наша калинова рідна Україна.
В полях вітчизни. Весняний дощ спада на свіжі рани, що завдала війна земні. Степи в крові і чорнобурі плями лишились, наче докази сумні. То вздовж полів, то впоперек окопи, земля тремтіла від ракет і куль. Вона чекала в полі хліборобів, та поспішали жайвори на нуль. Там хто кого, коса чи, може, камінь, життя чи смерть, землі не все одно. Хай Україна свій врожай окраїн збере цим літом, так як і давно. На стеблах жита колір крові темний, що дощ весни змиває кілька діб, де українці бились недаремно в широкім полі за життя і хліб. Хай кров полеглих маками розквітне в полях вітчизни між густих хлібів. Ворожий план війни такий амбітний, та наш народ не схожий на рабів.